Отакий от краєвид. Приїхали дивитися 46-64, оцей будиночок. Дивитися Open house. І вирішив засняти краєвид. Такий чудовий краєвид. Ну що, пішли, подивимось. Ну от такий будиночок. Тут така штучка. Такая штучка. Так, це черговий будиночок. У нас тут тів. Такі це вхідна кімната. Тут от вхід. Отак от вхід у нас отак от. І поїхали далі. So living room, dining room e cookna. Oh, sorry, thank you. Uh Kuhna Kitchen. Mm? Mm -hmm. Wonderful. Mm-hmm ще. опа. окей, пішли сюди, потім повернемось. Ага. Тут у нас ванна. М -м -м. Ага, ванна хороша. тепер тут у нас, я так думаю. О! І це велика сторіч. Тут у нас. Який краєвид хороший. Тут у нас шкаф. Тут у нас теж така спальня. 3 and 2. Тут у нас, мабуть, мастер bedroom. Ось вот з таким, як завжди, знову ж таки, американський варіант душу. Повернув ручку, на тебе Повним напором перевода. Можеш регулювати тільки і гарячою воду цією ручкою, але не напор. Дуже незручно для європейців, але нічого. І отакий векяд. Байсе берег. Ха-ха-ха, я навіть не бачила цього. Чудово. Дуже чудово. Тут, мабуть, гараж. Так, mm -hmm. це тут гаражу, гараж. І з правильними машинами. Mm -hmm. Yeah, у yeah, right? Yeah, right. Yeah, yeah. Це у нас такий бекярд. Навіть там можна кудись наверх піднятись трошки. і посидіти, на лавочці, там от такі у нас пальми. Ну, тобто це не у нас, звісно, це у тих, хто продає. Але непогано, непогано. Баскетбольна площадка пограти можна. Ось такий у нас. З кімнати цієї мастер-бедрума видно. Бекярд і зараз я пройдусь на бек'ярді. Такий бекярд. Чудово. А, і ще двір є, можна заїжджати на машині. Mm. Чудово.